Ну що, стартуємо ранок понеділка із новин. Що ж спортивного відбувалося на Львівщині протягом тижня? Футбольний клуб «Рух Львів» здолали суперників із Рівного у рамках двадцять восьмого туру Української прем'єр-ліги. У суботу команда «Рух» приймала вдома футбольний клуб «Верес» Рівне і здобула впевнену перемогу із рахунком два нуль. А у неділю львівські леви футбольний клуб «Карпати» здобули перемогу над одним із лідерів чемпіонату – командою Олександрії, забивши у ворота гостей двічі, а у відповідь пропустивши раз. Прем'єр-ліга Львівщини команда «Легень Воля» та Миколаїв сильнішого не виявили. У рамках п'ятого туру прем'єр-ліги Львівщини у середу відбувся поєдинок об'єднаної команди Брюховичі-Братковичі «Легень Воля» та футбольного клубу «Миколаїв». Завершився він з рахунком один один. Матч Еф Ес Ка «Корміл Яворів» та «Рух три Львів» перенесено. У неділю ж одинадцятого травня у п'ятому турі Еф Ес Ка «Гірник Новояворів» здобув першу домашню перемогу у новому сезоні, обігравши п'ятничан із рахунком два один. Нафтовик Борислав здобув перемогу над командою із Олесько, рахунок матчу два нуль. Погонь Львів здобула перемогу на останніх хвилинах, мінімально обігравши Дрогобицьку Галичину із рахунком матчу один нуль. А Покрова Кулики два здолала Сокаль Датський текстиль із рахунком два нуль. У Києві завершився весняний кубок Ліги дужих. Змагання серед команд з амфутболу. Взяло у ньому участь вісім команд із різних куточків нашої країни. Серед них і львів'яни, команда «Покрова Ам», які, власне, і везуть цього тижня кубок додому. «Покрова Ам» – переможці Суперліги, весняного кубку Ліги дужих. Авіамоделіст із Львівщини – переможець етапу Кубка світу. У Чехії в місті Світави з четвертого по шосте травня відбувся етап Кубка світу з авіамодельного спорту у категорії «Повітряний бій». Участь у змаганнях взяли понад сімдесят спортсменів сімнадцяти країн світу. Екіпаж з України у складі пілота В'ячеслава Тіхонова «Житомир» та механіка Матвія Ухмрихіна «Львівщина» вибороли перше місце серед дорослих. Львівські лучники серед найсильніших на чемпіонаті України. Змагання відбулися в Чернівцях з тридцятого квітня по третє травня. Зібрали сто вісімдесят чотири учасники шістнадцяти різних областей нашої країни та Києва. У підсумку львів'яни здобули дві золоті, дві срібні та три бронзові медалі у різних типах змагання. Такими були новини спорту цього тижня, а ви підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити новий дайджест.